Це порт на півдні Іспаніі, в одному з маленьких містечок. Бачите, який такий чималенький, дуже багато човнів. Дуже багато там білайнери далі стоять. Ще я не знаю, як називаються ці кораблики. Там далі ми бачимо рибацькі човни. Один човен рибацький я показувала так дуже детально. Якщо вам цікаво, то подивіться його. Я там роздивилася, всякі там штуки такі прикольні на ньому є. То як цікаво, то подивіться, хтось з вас може рибак, то може підкаже мені, що є на тому кораблі, бо я геть нічого не розуміюся. Ні на рибалці, ні на кораблях, ні на тому, як взагалі ловити цю рибу. Нічого не понімаю. Зараз ще пройдуся, це не весь такий порт рибацький. Зараз трохи ще пройдуся. Тут бачимо, кафешечка є, де, ну, взагалі тут зазвичай дуже-дуже багато людей. Зараз щось нічого, нікого нема. Люди, може, пішли, в них сієста, пішли спати. Поснідали ранком та до обіду спати пішли. Десь 5 годин прийдуть, і вже буде тут дуже багато людей. І я переходжу на другу частину порту. Взагалі-то це один порт, просто він такий кафешечкою поділений трохи. І бачимо тут їх ще більше. Тих човнів, корабликів, лодок. Бачите, скільки. Це маленьке містечко на півдні Іспаніі. Як вам цікаво, то пишіть в коментарях, я напишу, яке це місто. Розкажу вам, як тут жити. Взагалі-то я багато знімаю відео про це містечко, про магазини, ціни, взагалі про будинки, про оренду конкретно в цьому місті. Поки я тут нахожуся, то чому б не озвучити те, що я знаю. Тож, до зустрічі на наступних відео. Чекаю ваші запити. Можливо, вам щось буде цікаво, то ви мене запитуйте, я буду знімати відео на конкретну якусь тему. Якщо зможу її знайти, то залюбки вам допоможу. До зустрічі на наступних відео.